Зі святом останнього дзвоника вас щиро вітає Бердянська загальноосвітня школа номер 1.
Учні і вчителі нашої школи об'єднані не шкільним подвір'ям, а безкрайнім небом України та всього світу. Ми дякуємо кожному, хто залишається з рідною школою. Дякуємо Збройним силам України за змогу працювати і вчитися. Бажаємо, щоб небо над кожним українцем було мирним і безхмарним.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Ще один навчальний рік залишився позаду. Рік, наповнений перемогами і досягненнями. Наші учні та їхні наставники приймали участь в міських, обласних, всеукраїнських конкурсах та олімпіадах, виборювали призові місця і відстоювали честь рідного Бердянська.
Не забували ми і про плідне навчання. В цьому році 9 наших учнів отримали відзнаки за високі досягнення, а ще 5 – золоті та срібні медалі. Ми пишаємося кожним і впевнені, що попереду нас чекає ще більше здобутків, тому що ми українці, народжені перемагати.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль. Тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
Шановні учні і батьки, шкільна родина вітає вас зі святом останнього дзвоника. Для вас цей день – це успішне подолання чергового рубежу в шкільному житті і перехід до наступного класу.
Ми щиро бажаємо вам наснаги і оптимізму, невичерпної енергії для нових досягнень. Нехай ваше літо буде теплим і лагідним, а ми з нетерпінням будемо чекати ваших усмішок у новому навчальному році.
Вітаємо і наших випускників! Сьогодні для вас особливий день, адже ви прощаєтесь зі школою і вирушаєте в самостійне, доросле життя. Нехай знання, отримані в школі, неодмінно стануть запорукою вагомих здобутків і допоможуть вам досягти омріяних вершин.
Наша школа стала вам другим домом. Тут ви зустріли справжніх друзів та мудрих наставників, які з радістю чекають на нові зустрічі та завжди готові прийти на допомогу. Ми бажаємо вам миру і щастя в добру путь!
Останній дзвоник – урочистий день спогадів, мрій і сподівань, радості і смутку. Це свято для кожного з учнів, батьків і вчителів. Сьогодні наші четвертокласники закінчили початкову школу, стали на рік дорослішими і переходять до п'ятого класу.
Для дев'ятикласників цей день ознаменує перехід до старшої школи, а 11 класи зустрінуть його востаннє. Він покличе їх у незвідану, світлу дорогу майбутнього, і ми бажаємо від всього серця, щоб ця дорога була легка та цікава.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях до мрій збувається.
Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми останні в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лиш одна визначає, ким станеш ти.
Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитися мить до своєї мети.
Згадати, що є кожному своє, але є що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми останні в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Вам, молодим і талановитим, будувати своє щасливе майбутнє, а рідна школа обов'язково в цьому допоможе. Вітаємо від щирого серця всіх з днем останнього дзвоника.
Бажаємо яскравого, мирного та щасливого літа і чекаємо на зустріч у новому навчальному році.